Маркетологи та власники бізнесу, якщо ваша реклама на YouTube не працює, можливо, ви говорите не тією мовою. Ви можете витратити тисячі доларів на ідеальне відео, але якщо звертаєтесь до покоління Z голосом бумера, результат буде жахливим. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я спеціаліст з Google Ads та налаштування конверсій і аналітики для реклами. Підписуйтесь, тут все про рекламу в інтернеті. Сьогодні розповім, як правильно адаптувати YouTube рекламу під різні покоління та збільшити конверсію в рази. Чому це критично важливо? Кожне покоління має свій унікальний спосіб сприйняття інформації. Бумери довіряють авторитетам з телебачення, покоління X шукає конкретні факти та гарантії, міленіали потребують глибокого сторітелінгу, а зумери хочуть все швидко та по суті. Якщо ви не врахуєте ці особливості, ваша реклама просто не дійде до цільової аудиторії. Результат – злитий бюджет та нульова конверсія. Давайте розберемо кожне покоління детально. Почнемо з бумерів. Ну, це люди та з 44-го року до 64 років народження. Їхній канал сприйняття – це телевізійне мислення, авторитети та довіра до державних інститутів. Щоб зацепити бумерів у YouTube рекламі, робіть упор на статусні покупки, нерухомість, автомобілі, дорогі речі. Акцентуйте на традиційних цінностях, турботі про дітей та онуків. Використовуйте відомих експертів зі старих медіа. Формат відео повинен бути серйозним, з узнаваними обличчями та логічною структурою. Ніякої метушні та хаосу. Ну, покоління X – це 65-84 роки народження. Їх канал сприйняття – гарантії, логіка та особистий досвід. Щоб зацепити покоління X, давайте конкретні терміни та ціни, показуйте реальні відгуки клієнтів, кейси та порівняння з конкурентами. На них працюють образи VIP та luxury, але без пафосу. Сервіс подавайте як інструмент турботи про клієнта. Формат відео – зрозумілі лендінги, експертні ролики з реальними кейсами без води та зайвих емоцій. Все по суті та з доказами. Міленіали – покоління 85 до 2005 років. Їхній канал сприйняття – самопізнання та тиха розкіш. Для них важлива рефлексія, вони завжди слухають себе. Авторитет для них – це блогери та наставники, а не телевізійні зірки. Міленіали люблять бренди, які розуміють їх без слів. У YouTube рекламі використовуйте естетичні відео з глибоким сенсом та сторітелінгом. Тихі, майже медитативні ролики працюють краще за крикливу рекламу. Покажіть, як ваш продукт допоможе їм розкрити себе та досягти внутрішньої гармонії. Зумери – це 2006 до 2012 роки народження. Їхній світ – це виключно онлайн та миттєві реакції по типу TikTok. Щоб зацепити зумерів, забудьте про телефонні дзвінки, тільки чати та голосові повідомлення. Для них бренд не важливий, важлива конкретна користь. Головні авторитети – інфлюенсери з соцмереж. А формат для YouTube – це шорти, челенджі, озвучка під трендові звуки. Все швидко, яскраво та по справі. Якщо відео довше 15 секунд без зацікавлення, вони переключаться на наступне.
Покоління альфа – діти з 2013 року. Їхній канал сприйняття – YouTube Kids та голос батьків. Щоб дійти до них, створюйте контент через батьків, але з обличчям до дитини. Сниковий стиль – це ті максимум 3-5 секунд на кадр, не більше 4 рядків тексту. Головне, вони дорослі в дитячому тілі, тому не потрібно сюсюкати. Формат мультик плюс конкретна користь. Яскраво, енергійно, як для дорослих, але в доступній формі. Пам'ятайте, їхня увага ще коротша за увагу зумерів. Висновок простий: YouTube – потужний інструмент, але без розуміння цільової аудиторії це просто відео в інтернеті. Перш ніж запускати рекламу, чітко визначте, кому саме ви продаєте. Бумерам потрібен авторитет, поколінню X – факти, міленіалам – глибина, зумерам – швидкість, альфам – яскравість. Адаптуйте свою YouTube рекламу під покоління вашої цільової аудиторії, і ви побачите, як зросте конверсія та впаде вартість заявки. А в описі ви знайдете посилання на корисні сервіси та мій сайт з детальними інструкціями.